Вітаю, друзі! Сьогодні чотирнадцяте квітня. І ми продовжуємо їздити по різних лісах і дивитися, що по весняних грибочках де коїться. Приїхали ми на межу двох областей – Тернопільська і Франківська. Поруч річка Дністер. Як гарно у лісі. Птахи співають. Похмура погода, сонечка нема. Десь двадцять чотири градуса. Іріш, де? А, а як завжди ми її удрапали. Ви знаєте, друзі, тільки... А, та чув, чув я. Тільки заїхали. І, бачите, все сухе, як порох. Ось так. У нас тут, виходить, дощечків не було дуже давно. По прогнозу обіцяю, десь післязавтра вже на три-чотири, а то і п'ять днів буде дощечки. Це, це дуже гарно для грибів. Да. Але зараз ось так. Ми сьогодні в нашому звичайному составі. Я, Ірішка, Жекері, Більби і Марсель. До речі, де Марсель? А, фу, Жека. А, вон він, бачу, бачу. О, такі квіточки. <laughs> Зараз ми йдемо з краєчку ліса. Праворуч поле, за полем ще один ліс. Походимо тут, пошукаємо, що тут. Може, знайдемо якісь грибочки. А потім підемо вже у сам ліс. Сонечко потрошки проглядає. Та не сказав вам, друзі, сьогодні ми приїхали подивитися, окрім того, що подивитися, що в цих місцях, ще й пошукати е, звичайний стручок. От. Говорять, що настойка від нього дуже гарно допомагає е, від суглобів, якщо захворів трошки там. Ну, це дуже актуально для нас, тому що починається грибний сезон. От, а ми дуже багато їздимо, будемо їздити по горах, тому це якраз для нас буде. Вчора були у горах, ну ви бачили. Звісно, грибочків ми там не знайшли, але ж такі спогади, друзі. Такі гарні місця в сезон, влітку, а восені то вообще. Ну.
Дуже полюбляємо такі місця. У горах маю на увазі. Но ще дуже рано. А ось і перший наш грибочок за сьогодні. О, тут даже два грибочка. Ось так. Ну, ми не цей вид шукаємо. А ось поруч ще. Бачите як. Ріж, ти де? Три грибочка знайшов. Строчок. А це що поруч ще? А ні. Ті строчки, що ми шукаємо, бачите, тут листяний ліс. А ті, що ми шукаємо, ростуть або в хвойному лісі, або в мішаному. До тих місць ми ще не дійшли. Там будуть сосни і от такі листяні дерева. От там ми пошукаємо звичайний строчок. А ось ще один поруч строчок. Ну що, Іріша, не будемо втрачати час, бо в цьому лісі ну, тільки от такі і будуть рости. Підемо в мішане, там, де хвоя є. От там звичайний можливо знайти.
Так, там, там треба звичайні побудувати.
Тут їх не буде. Що там банда не запихалась, водички може дати. Чи трошки пізніше? Та ні, вроді нормально. Іріш, так. Йдемо ліворуч.
Так не сильно то вгору підніматися.
Та ні, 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 так то, то, тому і говорю, давай ліворуч, отак підемо. Якраз прямісінько до річки Дністер. Нам десь залишилось, не знаю, може, з пів кілометра, метрів чотириста. І ми на місці будемо. Так. Пішли, банда. Гарно сьогодні. На жаль, друзі, дуже сухо.
Якщо так і буде, що ці дощечки пройдуть чотири-п'ять днів, о, то може бути і полізуть дійсно грибочки. Вчора, друзі, бачив е, травневого жука цього. І не одного, багато. Бачите, середина квітня, а вони вже з'явилися. Жека, ти маскируєшся?
М, Хто такий чистенький, а? Ох і Жека.
Що там, ще один?
Угу.
Ага. Не той. Вже потихеньку починається мішаний ліс. Воно, вже хвоя пішла. Ну, зараз все подивимося. Запихалися собаки, друзі, тому попоїмо зараз. І підемо далі. Зараз, зараз. На, Жека. Давай. Зараз, друзі, навіть якщо і недалеко йдемо в ліс, вже постійно беремо з собою воду, тому що тепло, собаки бігають. О. Ще трошки, да. Ну ось так от. Жека, пішли. Марсик, вперед. Чуєте? Красотка така, воно. Але ж на камеру не буде видно.
А, улетел?
Та-да-да. Так співають птахи. А. Вон, чуєте? Дійшли ми, друзі. Мішаний ліс. Ось тут і пошукаємо. Метрів п'ятдесят. Вже йде схил до Дністра.
Так, знайшли, друзі, два строчка. У цього шляпка поїдена. Ну це також не той, що ми шукаємо. Так, сподіваюсь, все ж таки знайдемо сьогодні. Взагалі в цьому році дуже багато нам попадалося саме білих гігантських строчків. А звичайних ми не знаходили. Може, не врожай цей рік по цих грибах, як і по шапинки зі зморшками. Ну що там в тебе, нічого? Нічого, говорить. Тут вітерець піднявся. В двадцять третьому році в цих місцях їх дуже багато, да, було?
Та їх тут було дуже багато.
Ну.
Зараз ну ні одного.
А в цьому році жодного.
Мабуть, ліс відпочиває від них.
Може бути, я так і казав, що може відпочиває від цих грибочків. Чи грибочки відпочивають, чи ліс відпочиває від них. Нема різниці. Їх нема.
Таке враження, що в цьому році і лисички не буде.
Ну.
Бо стільки, скільки її було в тому році,
Да, дуже багато.
мабуть, в цьому також буде відпочивати.
Та все пам'ят... всі пам'ятають. Ну. Та, друзі, дуже не вистачає дощику. Походили, друзі, ми десь півгодини. Того, що шукали, не знайшли ми сьогодні. Ну нічого. Зато як прогулянка, то просто супер. Собаки набігались. Ух. Будемо потихеньку ми повертати, де йти до машини. Ну а з вами, друзі, як завжди, до наступної прогулянки у лісі. Пока.